Будівлю колишнього Нацбанку планують у міста відібрати. За задумом народного депутата Миколи Федорука, пенсійний перемістять в Ощадбанк на центральній площі, Ощадбанк же в колишнє приміщення Національного, там же. Іншими словами, 5 центрів надання адмінпослуг пенсійного фонду, розміщених у всіх районах міста, хочуть злити в один, аби десятки тисяч чернівецьких пенсіонерів тепер тіснились в одному маленькому приміщенні. Наприкінці кожного місяця під вікнами ратуші тепер строго по розкладу гудітиме пенсійний майдан. А чому просторе приміщення Нацбанку віддають Ощадбанку, а не пенсійному? Колись Федорук саме це і декларував, але риторика була для відводу очей. Півроку говорив про пенсійний, а в останній момент передає комерційній установі, яку за збігом обставин очолює однопартієць Андрій Пишний. Для мене ясно, пенсійний фонд не приватизуєш, чого не скажеш про банківську структуру. Повірте, такого повороту я би не виключав. Коли йдеться про об'єкт вартістю 300 мільйонів, площею 5 тисяч квадратних метрів на центральній площі Чернівців. Тому доречно запитатись, чому таке приміщення передається державі, а не місту. Адже це одна з найпривабливіших і найстаріших будівель нашого міста, архітектурна окраса Чернівців. Сьогодні міська влада хоче розмістити там комунальні управління і департаменти. Як на мене, доречніше музей міста з оглядовою вежею. Чи може взагалі культурний кластер, за який місяцями борються активісти Чернівців. Зі сльозами на очах спостерігаю, як прихильники Каспрука б'ються за напівзруйнований кінотеатр «Україна» на вулиці Кобилянської, розуміючи, що не мають грошей на культурний ремонт. Друзі, ви не в той бік дивитесь, у Нацбанку вже все готово, і ремонти на мільйони. Справа за малим – зібрати круглий стіл, написати петицію, замовити слово у Миколи Федорука.